Для чого нам було організовувати тур в Словенію, про яку більшість з вас навіть не чули?
Власне, питанні.
Відповідь криється в вашому запитанні. По-перше, через те, що більшість з вас плутають її зі Словаччиною, про яку ви також ніфіга не знаєте.
А по-друге, через
Через те, що ніхто з вас там не був, ви гадки не маєте, що ви втрачаєте. Почати потрібно з того, що в Словенії також є Альпи, так само ж, як ті в Швейцарії, Австрії чи Німеччині.
почати. Але Німеччині.
По-перше, вони набагато дешевші, по-друге, там набагато менше.
Менше туристів.
Взагалі, Словенія сама по собі маленька країна, і лише в кількох годинах їзди ви можете побачити водоспади, озера, гори, море, ліси, парк. Одним словом, звучати буде зараз негарно, але Словенія – це пробник швейцарських Альп.
Парки. А про локальну Альп.
Кухня, яка дуже пов'язана з Балканами, я взагалі мовчу, тому що найсмачніші чевапчичі я їла саме для того, щоб ще більше урізноманітнити наш тур, ми додали декілька локацій в Німеччині, а також в Австрії місто Hallstatt.
А там.
Якщо ви все ще не чули, що це за місто і чому взагалі туди їздять, то, будь ласка, вилізьте з вашої печери і послухайте уважно.
І штат. Бо
Місто Hallstatt вважається одним з найкрасивіших в Європі, настільки красивим, що китайці побудували собі подібний замок в Китаї.
Казкові
Будиночки, кришталеве озеро прямо посеред гір, засніжені словенські Альпи, ярмарки, Різдво в компанії нових друзів, а також неймовірний двоповерховий будинок з чаном, сауною прямо в нашому будинку, з шаленим видом, офігенним шикарним ремонтом всередині.
Різмарки. Азів. Ку. Ідом.
Цей тур точно принесе вам круті емоції, новий досвід, враження. Тож ми з задоволенням чекаємо вас в нашому турі, допоки тут ще є місця.
Ня.
Детальну інформацію про наш тур я вказала в описі під відео, а також звертайтесь в Дірект для того, щоб отримати повну програму туру.
Тя.
І відкривайте світ разом з TutTrip.
Туру.